Сьогодні буде особисте відео. Розкажу вам трохи про свій внутрішній світ. Можливо, вам буде цікаво дізнатися про мене більше, а можливо, ви впізнаєте в мені себе. Мене звати Еліна, і я всіх рада бачити на своєму каналі. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. А також посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим. Я вже вам розповідала, що я інтроверт, і багато людей не розуміють, як можна бути блогером і одночасно інтровертом. Мовляв, ну якщо ти публічна людина, показуєш своє життя, хочеш уваги, ну це ж не інтровертність. Насправді інтровертність – це психологічна риса, яка описує, як людина черпає енергію та взаємодіє із зовнішнім світом. Інтроверти відновлюють сили через самотність або спокійне невелике коло близьких людей. Соціальні ситуації, особливо великі та галасливі, часто їх виснажують. Інтроверти більше спостерігають, аналізують, думають, ніж активно шукають нові зовнішні стимули. Вони цінують глибокі розмови, особисті зв'язки, а не поверхневі знайомства або тусовки. На перший погляд може здатися, що інтроверт і публічна професія несумісні, але це не так. Людина може бути інтровертом і водночас працювати у сфері, де потрібно виступати на сцені або перед камерою. Інтроверт може комфортно виконувати публічні ролі, там актор, музикант, спікер, але після роботи потребує часу для відновлення. Деякі актори-інтроверти стають харизматичними на сцені, але це професійна маска. Після виступу їм потрібно усамітнення, щоб знову зарядитися. Це як батарейка, зовні вони сяють, а всередині споживають енергію. Безліч відомих акторів, моделей і інших публічних людей – інтроверти. Мій улюблений відомий інтроверт – це Кіліан Мерфі. Мені дуже подобається цей актор. Останній фільм з його участю, який я дивилася, це «Оппенгеймер». Коли я дивлюся меми з ним, то вони мені нагадують мене саму.
Два.
З дитинства я була досить скромною, сором'язливою. Мені взагалі було некомфортно заговорити до незнайомої людини. Я не можу точно згадати, до якого віку це тривало, але довгий час я взагалі соромилася навіть щось купувати в магазині. Це була в мене практично фобія. Мабуть, це здається дивним, але так було. До речі, багато людей плутають інтроверсію з сором'язливістю або страхом сцени. Це не одне й те саме. Інтроверт може бути дуже впевненим у собі на роботі чи на сцені, просто після активного спілкування йому потрібен час для відновлення. В моєму випадку просто так вийшло, що я зібрала всі ці характеристики в собі. У школі я дуже боялася публічних виступів. Колись у початковій школі ми святкували якесь свято, був запланований шкільний концерт в актовому залі, і ми мали розповідати вірші. В мене гарна пам'ять, я завжди ідеально знала всі вірші, але я пам'ятаю, як у нас поставили в ряд на сцені, я бачу, як усі там метушаться в актовому залі, людей ще небагато, потім закривають куліси, і ми стоїмо за ними якийсь час, чекаємо.
І я пам'ятаю цей момент, коли куліси відкрилися, а там зал вже заповнений людьми. Вони всі тихо сидять і уважно дивляться на нас. Тоді в мене з'явився просто паралізуючий страх. Коли настала моя черга розповідати вірш, мені здалося, що мій голос тремтів, я частково забула той вірш від страху. І після цього я уникала будь-яких публічних виступів. Я взагалі ігнорувала всі шкільні концерти, бо вони в мене асоціювалися з цим стресом. Також я вже розповідала, що через часті переїзди батьків я змінила одинадцять шкіл. Кожна нова школа – це нове соціальне середовище, і коли ти новенька, звертають на тебе додаткову увагу, ну і це теж наклало на мене певний відбиток. Вітаю вас з Днем жіночого здоров'я та фітнесу. У цей день хочу нагадати вам, піклуватися про себе – це не розкіш, а необхідність. Саме тому ми з командою Wispence підготували для вас подарунок – знижку до п'ятдесяти відсотків на преміум підписку. На платформі ви отримаєте комплексний підхід, програми тренувань від відомих тренерів, плани харчування, керовані медитації, аналітику прогресу, щоб ви завжди бачили свої результати. Посилання на Wispence залишаю в описі під відео, тому переходьте та зробіть турботу про себе приємною щоденною звичкою. Що стосується моєї інтровертності, мені здається, я досить пізно взагалі зрозуміла себе і свою природу. Раніше про це не так багато говорили і писали. Зараз, наприклад, усі підлітки вже дуже обізнані в психології. І довгий час я реально думала, що зі мною щось не так. Якщо я була присутня в якійсь компанії чи на вечірці, коли я поверталася додому, я була просто виснажена, ніби з мене всю енергію віджали. І я не розуміла, як так? Якесь свято, люди влаштовують його, щоб відпочити, розслабитися, там поспілкуватися. Чому ж це мене так сильно виснажує? Поступово я зрозуміла, що я ще й дуже чутлива до енергій. Я не кажу, що я якийсь екстрасенс, бачу енергетичні поля чи щось подібне, такого в мене немає, проте я відчуваю людей інакше. Я зчитую їх глибше, ніби розумію більше, ніж вони говорять, і відчуваю ніби шкірою емоції, які не на поверхні. Тому моя комунікація з людьми мене втомлює. Якщо, наприклад, у іншої людини спілкування поверхневе, вона поговорила з кимось на вечірці та й забула, то в мене воно багатошарове, глибше, складніше в плані моїх відчуттів. І я ніби приймаю на себе більше інформації, ніж мені потрібно, чи я здатна переварити. Я зараз не про те, що було сказано, а саме про свої відчуття поруч там з якоюсь людиною. Я дійсно відчуваю себе в такі моменти, як айфон з забитою пам'яттю. Все починає глючити, перегріватися. Не знаю, як ще краще пояснити. Інколи я частково вбираю в себе стан людини. Я емпат. Тому вже знаючи це, я навчилася з цим жити. У моєму випадку потрібно дуже обережно зі співчуттям до людей, бо якщо вчасно себе не зупинити, в мене починається процес саморуйнування. Я людина, яка може легко не просто уявити чужий біль, Я буквально шкірою можу його відчути фізично. Зараз я краще розумію себе і вже вмію контролювати, тримати фокус на собі, бути центром, не втрачати опору, вмію відновлювати себе, ставити бар'єри між собою та іншими, щоб відмежовувати свої емоції від інших. Як я поєдную свою роботу зі своєю ментальною природою? Нормально насправді. Хоча, якщо говорити про цей страх публічних виступів, мені було дуже складно в плані моделінгу. Коли я тільки починала, я, я згадую свої перші зйомки, це були каталоги там звичайні на білому фоні в студії, коли на мене дивились там фотограф, візажист, стиліст, власник бренду. В мене від цього просто тремтіли коліна, і мені здавалося, що я зараз від страху втрачу свідомість. І щоб мені це подолати, це не один рік роботи був, це, ну, не знаю, скільки років пройшло, мабуть, ну, роки три-чотири, не менше, це просто були сотні різних зйомок, поки я це переборола в собі і змогла відчувати себе впевнено, розслаблено, відчувати задоволення від процесу. Тож так, це, це реально шлях, це робота над собою, і це, знаєте, не просто робота, коли тобі потрібно навчитися там, куди руку-ногу поставити при позуванні, це саме внутрішня робота. Відчувати себе комфортно, впевнено, коли в тебе всередині от був такий блок і страх цих виступів. Наприклад, я до сих пір боюсь, коли на мене багато людей дивляться, мені некомфортно. Якщо це не моделінг, якщо це щось інше, з моделінгом простіше. До речі, я нещодавно прочитала в автобіографії Барбари Стрейзанд, що вона дуже боялася публічних виступів. А настільки, що відмовлялася від величезних гонорарів. Для неї кожен виступ був не просто стресом, а фактично панічною атакою. Уявіть, ми говоримо про одну з найвідоміших акторок, співачок світу. І за все своє життя вона не змогла повністю позбутися цього страху, вона просто навчилася з цим жити. Ще зі студентських років я обожнювала проводити час наодинці. Там сходити одній поїсти в кафе, на прогулянку. Це було моє найулюбленіше. В мене завжди були якісь друзі, мої рідні, але це вузьке коло, зазвичай там одна-дві подруги. Але все одно максимально розслабитися я могла лише наодинці. Мені ніколи не нудно самій. Усередині мене цілий величезний всесвіт. І до сьогодні особистий простір для мене він дуже важливий. Це як повітря. Мені потрібен час наодинці, щоб просто прогулятися, там випити чай, десь посидіти. Таким чином я наповнююся енергією. Я, наприклад, обожнюю сама їздити на океан, там просто дивитися на вид, позасмагати, і мені взагалі для цього не потрібна жодна компанія. І, до речі, я говорила про те, що це одна із основних причин, чому я не поспішаю з народженням дитини, бо мене дуже лякає відсутність цієї свободи і відчуття, що я перестану належати собі. Це часто описують якраз жінки, які стали мамами. Можливо, все не так погано, як собі це я уявляю, але Тим не менш, в мене є такий страх. Що стосується блогінгу, це неймовірно круто. Я можу бути в публічному просторі, спілкуватися з вами, доносити свої сенси, проявлятися, але при цьому це віртуально. Я сама контролюю процес. Як часто хочу, щоб мене бачили, чи хочу комунікувати в коментарях, можу заблокувати когось, якщо мені не подобається. Тож цей процес, він повністю під моїм контролем. Тому якби моя інтровертність дуже гарно поєднується саме з цією сферою діяльності. Я давно переїхала до США, але YouTube я розпочала вести російською мовою. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну я перейшла на українську. І тут я в Америці, я зустрічала підписників на вулиці, але це було не часто. І такий формат мені дуже подобається, бо не дивлячись на всі переваги там публічності, ну тепер я говорю там, наприклад, про голлівудських зірок, але не мати можливості спокійно пройтися по вулиці, не мати простору та свободи – це величезний мінус. Особисто мені було б дуже некомфортно сидіти десь в парку, кафе і усвідомлювати, що люди навколо мене знають, що хтось там нишком фотографує. Це взагалі жахливо. Коли я також працюю моделлю на зйомках, я теж можу обирати, чи хочу я працювати з цим брендом, скільки, коли. Такий формат мені теж подобається. Тож я побудувала своє життя, свою діяльність таким чином, щоб це гарно поєднувалося з моєю інтровертною природою. З часом я зрозуміла, що інтроверсія та чутливість – це не вади, які заважають жити, а навпаки, це суперсила. Вони дозволяють глибше відчувати себе, світ і людей. Головне – це якнайшвидше усвідомити власну природу, не намагатися вписуватися в чужі норми і не порівнювати себе з іншими, підлаштовуючись під їхні очікування. Бо ті інтроверти і чутливі люди, які вчасно не приймають себе, не розуміють себе, вони можуть навіть фізично захворіти, бо з'являється апатія, нестача енергії, це депресивні стани та інші проблеми зі здоров'ям. Тому потрібно створювати власний світ зі своїми правилами, дбати про свій комфорт, уважно фільтрувати оточення та не боятися казати «ні», якщо чогось не хочеться. Наприклад, якщо вас кличуть на вечірку чи на сімейне свято, а ви мрієте провести цей час з книжкою та своїм котом, це нормально сказати «ні». Ви нікому не зобов'язані своєю присутністю. Мабуть, головне, що я хочу сказати, бути інтровертом не означає відгороджуватися. Це про вибір, коли і як відкриватися світові, залишаючись у гармонії з собою. Якщо ви впізнали себе, пишіть в коментарях, зробимо перекличку інтровертів. Також поділіться, як вам живеться з такою рисою. Чи відчуваєте ви труднощі, чи навпаки. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, які теми ви б хотіли, які б вам було цікаво почути від мене в наступних відео. А якщо це відео вам сподобалось, підтримайте його лайком, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!